Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо ароматний та смачний медівник з горіхами. Медівник виходить в міру солодкий, він не сухий і, мені здається, з кожним днем він все буде смачніший. Він не черствіє, одним словом, дуже смачний виходить. І для його приготування нам потрібно два яйця. Також додаємо сто шістдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру, щіпку солі і збиваємо міксером. Поки яйці з цукром будуть збиватися, нам потрібно взяти чотири столові ложки меду натурального, це десь приблизно сто п'ятдесят грамів. Додаємо чотири столові ложки олії соняшникової без запаху і кладемо це все нагріватися. Тим часом збилися яйці з цукром. Далі нам потрібна столова ложка соди. Додаємо її до кефіру. Кефір повинен бути кімнатної температури, нам його потрібно двісті грамів. Також додаємо корицю і гвоздику. Саме ці спеції дуже добре підходять для медівника. Додаємо нагрітий мед з олією і залишилось додати тільки борошно. Борошна потрібно двісті-двісті двадцять грамів. Не більше, не забивайте тісто, воно повинно бути таке рідкувате. Також я додаю горіхи, дві пригорщі, і ламаю їх. Ось таке тісто повинно вийти по консистенції. Коли ви ложкою намалюєте візерунок, ось він, він повинен на поверхні ось так залишатися. Все тісто можна переносити в форму. У мене форма одинадцять на тридцять, я застелила пергаментним папером і ще так додатково промастила вершковим маслом. Переливаємо тісто і кладемо в духовку випікатися при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Не перепікайте медівник, інакше він буде суховатий. Даємо медівнику трошечки вистигнути в формі і можемо вже звільняти. Ну і, звичайно, подивимось розріз. Медівник виходить дуже ароматний, він настільки смачний, що хочеться їсти і їсти його. І подивіться, який гарний колір. І це все мед зробив. Так що обов'язково приготуйте такий медівник. Надіюсь, він вам сподобається. Якщо відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Ну а я вам бажаю, як завжди, бон апетит, до нових зустрічей!